Заборона виїзду з України не лише чоловікам, а й усім громадянам для того, щоб зберегти українську націю. Адже українських дітей за кордоном вже виховують не українці. Друзі, я вам зараз пропоную послухати запис, а далі я все прокоментую.
В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти е, не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, е, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попередні покоління. Тільки так. В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам.
Хочу вам сказати, друзі, наступне. От мені цікаво, знаєте, хто це? Щоб до вашої уваги, я про цю людину трошки дізнався з відкритих джерел Вікіпедії, ви також можете це написати. Його ім'я Дмитро Корчинський. І як він себе позиціонує в Вікіпедії? Тому що в Вікіпедії, друзі, ви можете так само описати про себе все, що ви захочете. Ну і український політик, громадський діяч, письменник, філософ та журналіст, телеведучий, публіцист. Сам себе називає професійним провокатором та народним будителем. Друзі, я не придумав це, це написано в Вікіпедії. Засновник та безіменний лідер політичної партії «Братство», що себе репрезентує як партія Ісуса Христа. Націонал, християнська мережа, революційна християнська спільнота. Ну і кандидат в президенти України дві тисячі четвертого року. Він набрав, друзі, нуль цілих сімнадцять сотих відсотка, тобто десяте місце. Я думаю, що це було останнє місце. Хочу вам сказати, друзі, наприклад, я в своєму молодому віці, наприклад, якби йшов би в кандидати в президенти, то точно мав би більше голосів, аніж ця особа, інакше я не можу сказати. Знаєте, чому він може так собі говорити? Тому що йому шістдесят років. О, ва! Заборонити дітям виїжджати за кордон. І я думаю, що ви свідомо виразите свою думку, що ви про нього думаєте. Мені чомусь здається, я так підозрюю, якщо він має дітей, то його діти та внуки точно не роблять того, що він заявляє, як провокатор, як він себе називає. І знаєте, мені дуже болить за таких людей, які можуть ось так публічно маніпулювати свідомістю громадян. А ви думаєте, що його ніхто не підтримує? І я скажу так, під цим відео, яке я прочитав, побачив, вам дав послухати, там пишуть, так, він правий. Ну, а матюків, що він не правий, я зачитувати не буду. Проте сьогодні хочу вам сказати не тільки про це. Я ще хочу сьогодні вам показати і представити ту інформацію. От вчора був фестиваль борщу в Лодзі, і я дякую всім громадянам, які доєдналися до цього фестивалю. Я ціную вашу підтримку. І знаєте, завжди будуть невдоволені люди. Я до цього звик. Якщо ви мені ще раз напишете невдоволені, я вам ще раз подякую, тому що ви найкращі. І якщо ти даруєш комусь подарунок, а хтось його не приймає, він лишається при вас. Я ніколи не перестану це повторювати. А сперечатися я з вами не буду, тому що, знаєте, якщо ти почнеш з ідіотом сперечатися, то ти опускаєшся до його рівня, де він тебе задавить своїм і напишіть, що я не доказав. І, звісно ж, друзі, хочу вам представити ще сьогодні дві кандидатури, які потрапили до мого відео. Це Дмитро Разумков і сьогоднішній наш ще один гість, нинішній міністр закордонних справ Андрій Сибіга. І знаєте, ця людина, я вже говорив в попередньому випуску, двадцять третього квітня, від двадцять третього квітня заборонила видавати закордонним установам паспорти громадянам чоловічої статі призовного віку вісімнадцять шістдесят років. Ні для кого це не секрет. І пройшов сезон літніх канікул, і вони зараз уже відкривають додаткові державні установи за кордоном для того, щоб збільшити співпрацю з нашими громадянами за кордоном. Це означає наступне, що закордонні паспорти так чи інакше будуть видавати, і повірте мені, цей час настане. Хто б мені що не говорив, які б штуки не писали в коментарях, це буде. Тому що неможливо, щоб не видавати закордонних паспортів громадянам України. І а, хтось каже: Сергію, ти б краще прорекламував борщ. Я читаю ваші коментарі, не переживайте. Ти краще б як прорекламував фестиваль борщу, краще б прорекламував мітинг в Гданську. Я скажу так. Ви скажіть це воїнам, і вони вам приїдуть, пояснять. Чи мені фестиваль рекламувати, там, де збираються кошти на дрони, які розказують нашим сусідам недобрим той же самий рецепт борщу, чи мені приїхати або ж розказати про мітинг.
М? А що б ви зробили, друзі? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Напевно, напишете те і те. Але я хочу почути вашу свідому думку. Зараз я вам хочу, друзі, увімкнути саме те, що заявив Дмитро Разумков і де відповів наш Андрій Сибіга, вже нинішній міністр закордонних справ. Прошу вас послухати.
Як ви плануєте працювати на посаді міністра закордонних справ після того, як громадянам України в рамках Конституції України ви запропонували не надавати консульські послуги, порушивши Конституцію, закони і принципи, з якими держава має боротися про повернення своїх
Бо, бо їм не написані жодні принципи чи конституція. Вони можуть вибирати собі то, що захочуть. І те, що вони так само зроблять із закордонними паспортами, будуть видавати в той спосіб, який їм буде зручно, це, мені здається, що не було секретом. Попри коментаторів, які висловлювали свою думку, що Сергій, що ти несеш? А я несу правду. І повірте мені, що невдовзі ви зможете отримати свій закордонний паспорт, просто треба зачекати.
своїх громадян до держави. Я хотів би вам нагадати, що вони туди виїхали здебільшого завдяки державі, завдяки тому, що їм дали таку можливість. Хтось їм продав білі квитки, давайте ви краще до них запитаєте, потім дав шлях виїхати туди. А
А потім назвали ухилянтами. Самі дали білі квітки, самі взяли гроші, а потім назвали ухилянтами. Це нормально?
багато з них багато років живуть там. Сьогодні одинадцять відсотків економіки Польщі – це українці. Українці п'ять і чотири мільярда внесли в бюджет Чехії
п'ять і чотири мільярда тільки в Чехію.
більше, аніж від нього отримали з початку цього року. Може,
Більше, ніж отримали будь-якої допомоги. Ви розумієте? А в Польщі так само.
треба зробити так, щоб вони повернулись в нашу державу і допомогли їй відбудуватися після перемоги.
І тепер відповідь нашого міністра закордонних справ.
Відповідь.
Ну, перше, це не відповідає дійсності.
Ну, одразу перекреслюємо все, а аргументи які? Зараз ви почуєте. Жодних.
Друге, ми зараз докорінно змінимо політику держави щодо українців за кордоном, яких
Я вам кажу, що буде так, як я кажу.
перебуває станом на сьогодні понад сім і п'ять мільйона. Ми максимально спростимо і забезпечимо надання консульських послуг. І перші
Скажіть, будь ласка, от від моменту, коли тільки Україна стала незалежною, от старші українці, я запитую вас, які живуть за кордоном дуже давно. Ви як зверталися в консульство, у вас завжди все тіп-топ було? Тіп-топ – це означає класно, все пройшло так, як потрібно, згідно закону. Тому що, наприклад, останній раз, коли я робив стрижку, можете написати навіть, чи вам круто виглядає, то я вам дам контакти в Кракові. І хочу вам сказати, що моєї стилістки тато живе в Іспанії. І, знаєте, пенсіонерам обслуговування завжди поза чергою, не треба ніде реєструватися. Він прилетів до Мадрида, якщо не помиляюся. І знаєте, що йому сказали?
Перепрошуємо, але ви мусите ставати в чергу, реєструвати, заповнювати бланки. Ми не беремо ніякому разі грошей, просто ви повинні самі все заповнити. І ще раз підкреслюю, ми не можемо взяти з вас ніяких грошей, тому що ви самі повинні це зробити. От так це звучало. Що ви підозрюєте під цим, друзі?
Перші кроки на цьому напрямку зроблені. Мова йде про електронний консул.
Ну і про військових наших, які отримали поранення в Україні. Ви теж прокоментуйте, прокоментуйте, друзі, як це відбувається зараз в Україні. Тому що з того, що я знаю, про військових чомусь забувають. І, напевно, на це є також рішення, так? Це до менеджерів таке питання.
І Міністерство закордонних справ буде тут відігравати і роль лідера в забезпеченні всіма необхідними законними правами наших громадян за кордоном. І найближчим часом
Стоп! Якими законними правами? Про що він говорить? Якщо вони самі Конституцію порушили і заборонили видавати закордонні паспорти, які вже готові, за які громадяни заплатили кошти, за кордоном. Про які закони вони говорять? Він говорить.
ці всі речі вже будуть втілені. Перші кроки вже здійснено. На сьогодні ми налагоджуємо відповідний діалог. Ми чітко розуміємо потреби
А з ким діалог хто наводить? Вони хоч раз приїхали, вислухали звичайних громадян, які за кордоном. Мені здається, що ні. От пан Андрій Сибіга, от ті зараз, що знову ж таки мітинги відбуваються під консульствами, в, в Гданську, зокрема, я вже вам прорекламував, до речі, друзі, хто каже, просто я числа не знаю. А взагалі ви можете в коментарях написати, мені не шкода прорекламувати, просто я проти цього. Я не хочу виходити на мітинги, тому що це використовує наш сусід в свою вигоду.
наших громадян там. Ми будемо діяти як шляхом збільшення і розширення мережі консульських установ, так і шляхом підвищення якості надання цих послуг.
Скажіть, будь ласка, як ви
Мені цікаво, чи з підвищенням е, якості цих послуг ще щось підвищиться? Знаєте, як приходили раніше громадяни до консульства. Я скажу так, я не маю фактів, проте мені про це бабка розповідала під магазином. Про те, що коли ти приходиш до консульства, тобі кажуть, шукайте в інтернеті, як записатися в чергу. Все, я більше нічого не прокоментую, це, кажу, бабка мені біля магазину казала, і от це я вам передаю. Я впевнений, що це мемом не стане. Ну, але хочу вам сказати, якщо ви хочете застрахувати свій автомобіль в Польщі, або ж взяти автомобіль в лізинг, то вам до компанії Starmak Finance. Я підписуюся під кожним своїм сказаним словом, тому що вони являються мультиагентом, який дозволяє вам в конкретному часі вибрати ту страховку, яка дозволить вам і зекономити, і на українській мові вас проконсультують і скажуть, що таке О Ц, А Ц, повне автокаско, зелена карта, коли що треба вам взяти і під який автомобіль. Тому що за відсутність страховки штрафи в Польщі дуже великі. Тому не зволікайте і вже зараз зв'язуйтеся з ними.
В коментарях, в описі будуть, знову ж таки, контакти, номера телефонів та легалізуйтеся в Малопольському воєводстві за допомогою команди Starmak Documents. Я лишив для вас, друзі, рекламу на кінець. Ви знаєте, що я рекомендую тільки перевірених. Звісно ж, негативні коментарі завжди знайдуться, і я вам ще раз подякую, тому що я вам казав за ідіотів, які хочуть мене втягнути в суперечку. Але я не піддамся. Але ви можете спробувати. Можливо, вам вдасться це зробити. Я вас всіх люблю, друзі. Всіх поважаю. Ви найкращі, тому що ви українці. В нашій крові буде українська нація до кінця життя. Як би тут різні недопатріоти про нас би не висловлювалися. І пам'ятайте, друзі, наш лозунг та не забувайте його. Ми, українці за кордоном, не ухилянти, ми емігранти. Ухилянти придумали ті люди, які беруть кошти за те, щоб українці, які платять ці кошти, виїжджали за кордон. Але вони не просто так виїжджають, їх просто заставляють це робити в різні способи. І в кожного своя історія. І, можливо, вона не буде співпадати з моєю, тому що я дуже давно виїхав. Але я вас поважаю за будь-яку думку, яку ви напишете в коментарях. Я прошу вас стискати вподобайки, адже YouTube зараз менше рекомендує такі відео, висловлювання, які не підтримують владу, не підтримують наших менеджерів. Але я буду продовжувати це робити, тому що я маю таку можливість поки що. І я дивлюся на майбутнє на десятки років вперед. І повірте мені, що я буду відстоювати всі права українців, допоки в мене буде така можливість. І все, що в нашому житті стається, не стається просто так. Не хочу затягувати більше це відео. Я з вами щиро говорю, і я дякую за вашу щирість, яку ви мені висловлюєте завжди. За тиждень буде фестиваль борщу в Бидгощі. Тому побачимось в Бидгощі.